Він помер, щоб бути безсмертним у людській пам'яті, у спогадах рідних, на меморіальній світлині у центрі рідного села. Сьогодні у Помонятах відбулась болюча урочиста подія. Громада села пошановувала свого односельчанина, героя Андрія Гарасиміва, який у надзвичайно складний час для своєї держави не розгубився, не сховався за спинами інших, а взяв до рук зброю, щоб захищати свій маленький світ, свою сім'ю і великий Україну. Нині тут тихо, скорботно, велично. Ніби кожен боїться розхлюпати цей марево спокій зболеної родини, яка досі живе втратою найріднішого чоловіка, батька, брата. Сльози самі вихлюпуються не просто з очей, а з самого серця, де живе добрий, теплий спогад про близьку людину. А для кожного з нас він герой. Звичайний простий чоловік, людина праці, став відважним воїном. З перших днів повномасштабної війни Андрій Гарасимів у строю захисників. Як старший стрілець-оператор гірсько-штурмової бригади побував у найзапекліших боях на Донецькому, Запорізькому, Херсонському напрямках. Один з таких пекельних днів 2023-го отримав важке поранення. Відтоді день у день боровся за своє життя довгих 6 місяців. Смерть виграла двобій з життям, але не з вічністю, бо Андрій Гарасимів став не просто небесним воїном, героєм у людській пам'яті. Він ще не знав, що за задумом Бога був народжений для безсмертя, адже той, про кого пам'ятатимуть, чию історію життя і історію любові до своєї землі переповідатимуть з покоління в покоління, належить до безсмертних.
Від імені міського голови Сергія Степановича Насалика, від усієї Рогатинської громади, дорога засмучена родино, прийміть наші щирі слова вдячності, шани, поваги. Ми розуміємо, що не можемо замінити вам чоловіка, батька, брата, але ми обіцяємо, що пам'ятатимемо про нього завжди, що виховуватимемо наших дітей у школах на прикладі його життя, на прикладі його подвигу. Бо ми живемо на світі доти, поки про нас пам'ятають. Тому будьмо гідні подвигу Андрія Гарасиміва, пам'ятаймо про його жертовну жертву за кожного з нас, тут присутніх, за весь український народ. І сьогодні надмірна тиша. Напевно, він би сьогодні казав: живіть гідно, живіть достойно, вірте в Бога і в Україну.
Молитвою, словом, піснею, тишею шанували героя Андрія та усіх полеглих захисників України. Віднині у центрі села, під віттям калини, у сусідстві з Франком та символічною могилою борцям за волю України його світлий лик Андрія Гарасиміва, чия любов до України важила більше, ніж власне життя.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять про нашого Андрія, нашого односельчанина, і про героя Андрія Гарасиміва, який віддав своє життя за Україну. Цей меморіальний знак – це символ, символ шани, символ нашої вдячності. Це символ пам'яті. Ми пам'ятаємо, яку ціну заплачено за кожен наш новий день, за мирне небо над нашими дітьми. Ми будемо пам'ятати, що Андрій і наші полеглі захисники віддали своє життя за нас з вами, за Україну. Вони загинули, щоб жили ми. Тож доземний уклін Андрію Гарасиміву та всім нашим героям.
Палахкотять осінніми барвами хризантеми. Червоні кетяги калини схилилися до плеча воїна. Сьогодні на цьому місці осилилась пам'ять про людину борця, патріота, героя.
Я найперше хочу подякувати Андрієві за те, що він захистив моїх діточок, родину і всіх нас. А також я хочу подякувати йому за те, що він нам наш захист був дуже дорогою ціною, власним життям. І це важко пережити, але ми мусимо. І йому я за це дуже щиро дякую. І також я хочу подякувати, хто причинився до цієї стели, що допомогли відкрити, всім, хто доклав зусиль до цього. І також вам усім, хто тут є, що прийшли віддати шану Андрійові. Слава Україні!
Він тримав небо над головами своїх дітей і над усіма нами, допоки мав сили, допоки був живий. Сьогодні ми маємо оберігати його пам'ять, щоб діти наших дітей знали про українського героя.